Виборчкому та партії «Відродження» у Дніпропетровську. Цієї ночі міський апеляційний суд відхилив позов ТВК щодо відміни його рішення про поновлення реєстрації партії на міських виборах. Комісія встигає виконати постанову сьогодні до опівночі. Лідери «Відродження» наполягають на тому, що ТВК не може ігнорувати право людей на демократичний вибір.
Я обратился ко всем представителям политических сил, к партии «Самопомощь», к партии «Народный фронт», к партии «Блок Петра Порошенко». Я даже обратился к оппозиционному блоку. Я обратился к тем партиям, представители которых работают в территориальной комиссии, и попросил просто не делать те вещи, которые откатывают нашу страну назад, не гробить избирательный процесс, не дискредитировать государство, принять грамотное, разумное решение, выполнить решение с двух судебных инстанций и прекратить вот это безобразие.
Прихильники «Відродження» допомагають ТВК зрозуміти недолугість її дій. Сьогодні під стінами облради, де останнім часом засідає комісія, зібралися представники трудових колективів та підприємств, які підтримують партію.
Здесь пришли обыкновенные люди, которые просто возмущаются тому, что их не пускают на выборы. Здесь присутствуют медики, здесь присутствуют учителя, здесь присутствуют агропроизводители, товаропроизводители, ферросплавщики, металлурги. Здесь присутствуют просто прекрасные люди, которые хотят всего-навсего участвовать в выборах.
Чергове засідання комісії має відбутися о 17-й годині. Станіслав Олійник сподівається, що ТВК прийме розумне рішення, бо в іншому випадку вся виборча кампанія у Дніпропетровську стане марною витратою бюджетних коштів. Невиконання рішення суду блокує визнання результатів виборів, тобто за будь-якого результату вони не будуть вважатися такими, що відбулися.
Доброго дня!
Доброго дня.
Як вас звати?
Андрей Константинович.
Андрію Константиновичу, що з вами трапилось?
<laughs> Трапилось то, что я вчера вечером вернулся из клубничника.